Ці онлайн-магазини приносять мені більше 10 тисяч доларів в місяць. При цьому я не закуповую товар, ні цента не вкладаю в рекламу. Зараз про це все розповім. Погнали! E-commerce – це сфера онлайн-продажів, коли ви можете продавати товари постачальників, не закуповуючи товар, навіть без вкладень, без знань англійської мови. І найцікавіше, що ви можете робити це з будь-якої точки світу і заробляти мінімум 50-100 доларів чистими всього з одного продажу. Все насправді просто, але дуже мало людей знають, що насправді потрібно робити, щоб отримувати такі круті результати. Тому це відео я створив спеціально для того, щоб ви перевернули взагалі своє бачення цієї сфери, розуміння цієї сфери, і чи дійсно вам потрібно сюди заходити, розвіяти всі ваші якісь думки і сумніви на рахунок онлайн-продажів. Тому поїхали, давайте розбиратися. Мене звати Стас. Я вже маю більше 10 років досвіду в онлайн-продажах. Це десятки успішних кейсів, успішних ніш і магазинів, і сотні неуспішних різних спроб. Тому у мене величезний досвід і надивленість, і те, що привело мене туди, де знаходжусь зараз я. А я на сьогоднішній момент є співвласником бренду Gentleman. Це ось такі костюми, костюми в клітинку, які ми продали вже більше ніж на мільйон доларів в 39 країн світу з націнкою 500%. І найцікавіше, що це ми взяли ідею і тренд з фільму Гая Річі «Джентльмени». Я впевнений, ви його дивилися. Також на сьогоднішній момент я є засновником агенції по масштабуванню бізнесів через маркетплейс Etsy. Ми беремо продукти і повністю під ключ організовуємо продажі, онлайн-продажі за кордон, заробляючи нашим клієнтам долари і масштабуючи їх продажі. У нас є дуже багато кейсів, 20 плюс різних ніш, вже більше 2 років агенції і цьому проекту. Тому я маю досвід не тільки, знаєте, з одягом і з костюмами, а ще й з дуже багатьма нішами. Один із найцікавіших кейсів – це повністю з нуля за 14 місяців більше 125 тисяч доларів. Також у мене є навчальний продукт, де мої студенти повністю з нуля виходять і отримують класні результати на маркетплейсі Etsy в ніші онлайн-продажів, виходять десь на свою тисячу, 2, 5 і навіть 8-10 тисяч доларів. Що цікавого, я активний підприємець, тобто не просто десь колись зробив результат і зараз там перепродаю і так далі. Тобто в мене є величезна експертиза в міжнародних продажах, і в мене є різні активні продажі і активні магазини. І кожного дня зранку я публікую В інстаграмі свої замовлення, де я снідаю, прийшло замовлення, поки спав, прийшло замовлення з різними чеками, з заробітком $100 і навіть 1000 доларів. Можу по секрету вам сказати, що останнє замовлення було на 10 тисяч доларів з Канади. Одне замовлення 10 тисяч доларів. Але про це ви дізнаєтесь трошки пізніше або може і не сьогодні. Але ще 5 років назад, коли створили ми ось цей бренд одягу в Україні, у мене був величезний досвід продажу цих костюмів в Україні. Абсолютно на всіх каналах, де можна продавати одяг. Це і Каста, і Розетка, і Шафа, і OLX, і Пром, сайт, офлайн під реалізацію ринок Барабашово, ГУМ. Якщо пам'ятаєте і знаєте, це топові офлайн-магазини в Україні, в Харкові, біля Градусника знаходиться, якщо хтось вдруг в темі. І величезний досвід того, як продавати взагалі і в Україні, і за кордоном в тому числі. При цьому всьому у мене ще було власне виробництво, велика команда і багато чого відбувалося. Ось ці оренди, виробництва, станки, це дуже цікаво, але насправді, якщо бути чесним перед собою, я не був на всі 100 щасливий в той момент. Поясню чому. Тому що кількість геморою, адміністративних питань, якихось там, знаєте, треба там швачка десь п'яна, десь що ще відбувається, треба щось там платити, не платити. Ось ця вся суєта, воно не приносило того рівня щастя, тому що я працював по 16 годин на день, і це просто насправді жах, і там заробляючи вже тисячі доларів, але, знаєте, не відчуваючи, що я живу своє життя і кайфую від свого життя повністю на 100%. Чому так відбувалося? Тому що величезна кількість ресурсів, команди, виробництва – це все потребує великих витрат, великої кількості енергії мене як власника, а при цьому ми продавали костюми, починали продавати їх за 1100, 1300, 1500, там, 2000 гривень максимум, і де заробляли всього 10-15 доларів з одного продажу. Тобто дуже багато потрібно робити дій в Україні, але при цьому вихлопу кінцевого результату чистого прибутку не так багато. Закину вам вудочку наперед, щоб вам цікавіше було дивитися. На сьогоднішній момент я заробляю з продажу одного костюму 150-200 доларів, інколи навіть іще більше, і витрачаю при цьому всього декілька годин на тиждень. Але про це трошки пізніше вам розповім, і ви дізнаєтесь, як саме так вийшло. В один момент до мене підходить мій знайомий і каже: блін, класні костюми, трендові, хочу їх почати продавати по дропшипінгу на маркетплейсі Etsy. Для тих, хто не знає, що таке Etsy, Etsy – це американський маркетплейс, тобто такий онлайн-базар, онлайн-торгівельний центр, на якому можна продавати з України товари і продавати їх в США, Канаду, Німеччину, Великобританію, навіть Японію, Нову Зеландію та в цілому по всьому світу. Тобто немає ніяких обмежень з точки зору географії. Купляють при цьому іноземці всього за один клік. Тобто дуже легко, дуже швидко, без якихось наложених платежів вам вся сума одразу зараховується на баланс вашого магазину.
Etsy – це не тільки про хендмейд. Можливо, ви десь чули про цей маркетплейс, і у вас одразу така асоціація. Блін, а як там продавати костюми? Це ж маркетплейс, там, де в'яжуть і бісером продають якісь браслетики. Ні. Насправді Etsy – це величезний маркетплейс, вже мас-маркет, тобто дуже багато товарів, які можна продавати, ніші, і там прям величезна кількість категорій, в яких можна продавати товари ваших постачальників або навіть ваші товари в тому числі. Тобто важливо, щоб ви розуміли, що на Etsy можна працювати по дропшипінгу, просто важливо знати, як правильно це робити, щоб отримувати правильні і круті результати. Найкрутіше і на те, що обожнюють всі мої студенти, всі мої клієнти і, звісно, я, це те, що тут можна на маркетплейсі Etsy космічно дорого продавати товари. І просто приведу вам декілька прикладів. Наші костюми, ви вже зрозуміли, ми продаємо їх за 200 доларів, а є і за 340 доларів продаємо костюм. Один костюм, просто вдумайтесь. Ось вам приклад плетеної сумки. В Україні вона в роздріб продається за 10-15 доларів, на маркетплейсі Etsy продається за 200 доларів. Тобто 100-120 доларів залишається чистими всього з одного продажу. Це приклад моєї студентки Жені. Вона займається одягом, сукнями, де собівартість всього 20-30 доларів, а ціна продажу близько 300 доларів. І просто вдумайтеся, з одного продажу 200 доларів. Це Діма займається меблями, ось такими столами, у нього власна майстерня і може продавати з чеком 900, 1200 і навіть 2000 доларів, де чистими може залишитися 500, 700 і 900 доларів. Просто вдумайтесь в ці цифри, коли ви робите всього один продаж і залишається, наприклад, 20 тисяч гривень. Ну, круто ж. Таких прикладів вже сотні, сотні різних студентів з класними націнками, з дуже неймовірними цінами можуть ось так от просто продавати і все. І ви скажете: блін, а як так? Чому люди так купують? Тому що просто зовсім інші економіки. Економіка США, Канади або Німеччини зовсім інша в порівнянні з Україною. Плюс інша купівельна спроможність, тобто вони мають значно більше грошей. Давайте просто по фактам пройдемось. Середня заробітна плата в Україні 400-450 доларів, а в США, наприклад, 4,5 тисячі доларів. Ну, зрозуміло, що в 10-12 разів більше грошей, більше можливостей у американця, ну і тому, звісно, йому там значно легше купити той же самий костюм за 200 доларів. Плюс дуже важливо, щоб ви розуміли, що зовсім інша психологія покупки і менталітет. Саме через це ми можемо так дорого і з такою націнкою продавати на Etsy 300, 500 і 1000% націнки. Дивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, як можна гарантовано заробляти в цьому напрямку з повного нуля. Повернемось до історії з моїм знайомим. Ми з ним домовились, що він почне продавати мої костюми за кордон на маркетплейсі Etsy. Моя задача була давати йому просто контент і робити за нього відправки. При цьому він просто робив свою націнку і її заробляв. Фактично, це і є якраз система дропшипінг. Просто коли ти береш у постачальника контент, Виставляєш у себе на онлайн-магазині, у тебе є замовлення, клієнт відправляє гроші, і ось ту націнку, цю різницю ти собі забираєш як свою маржинальність, як вже свій там чистий прибуток. При цьому всі адміністративні питання, відправки, якісь ще там моменти, упакування, все це може робити постачальник. Фактично у нас так і відбувалося. І тут найцікавіше, що ми почали з ним співпрацювати, і він почав давати замовлення. Через буквально тиждень-два він починає давати дуже багато, десятками замовлень наших костюмів. Я ж такий: ого, класно. Мені стає дуже цікаво, і, звісно, я починаю заробляти як виробник цих костюмів, але мені стало цікаво, за скільки взагалі він продає ці костюми. І коли я дізнався, що він продає костюми за $200, навіть за 220 стартова ціна була костюмів, я <laughs> просто максимально охерел, тому що, прикиньте, він просто беручи контент у мене, правильний канал продажів, інший ринок, зовсім інша ціна і інша націнка, заробляє значно більше, ніж я, виробник, я виготовляю ці товари, я придумав цю ідею, мій партнер придумав цю ідею. І ось так воно відбувається. І зрозуміло, що мені стало цікаво. До речі, я вам одразу можу сказати, що цей же знайомий рівно до цієї ситуації, рівно 2 роки назад ми з ним проходили навчання, і він мені казав тоді, у мене тоді був ще інший бренд Панда одягу, я тоді замовляв костюми, не костюми, а різні види одягу з Китаю. Він мені каже, тобі потрібно з Пандою виходити на маркетплейс Etsy. Але я тоді не розібрався, мені щось, коротше, стало там впадло, щось стало незрозуміло, не був готовий якось рухатися в тому напрямку і залишився на українському ринку. Проходить 2 роки, він бере мої товари, робить ось такі космічні результати. Я такий кажу, блін, Серега, а треба, щоб ти мене теж навчив. Ну і, звісно, я пішов до нього, щоб він мене провів, став провідником в цей ринок маркетплейс Etsy. Ми почали виставляти свої костюми. І знаєте, що класно, що я коли побачив перше замовлення через буквально тижня-півтора за $220, я просто неймовірно офігев. Це жодного центу в рекламу не було вкладено. Тобто 100-120 доларів чистими, навіть може в той момент 150 доларів чистими залишилось з одного продажу. І це я зрозумів, що це золота жила. Насправді ми почали запускати різні напрямки, різні і пазли, і дерев'яні, і шахмати вертикальні, і жіночі піжами. Тобто ми просто зрозуміли, побачили, що це, знаєте, якби місце, де треба копати золото і дуже-дуже швидко, тому що це неймовірно, ну, коли ось такі цифри залишаються чистими. І тут дуже класно, потім, коли ти вже робиш, наприклад, всього 10 продажів в місяць, ти отримуєш $1000 чистими. Просто вдумайтеся, це один раз в 3 дні потрібно зробити один продаж, в тебе 10 продажів і все. При цьому, ну, там, відправки і всі адміністративні питання не мають ніяких проблем. Без знань англійської, без закупівель, вкладень в товар, вкладень навіть в розвиток магазину, просто знаючи, що потрібно робити, можна отримувати ось такі класні результати при мінімальних кількості дій. Тобто менше працюєш, більше заробляєш. Мені здається, це ідеально, це те, що потрібно багатьом.
Чому без реклами можна робити? Тому що маркетплейс – це торгівельний центр, тобто люди самі заходять туди, шукають, і 80% замовлень відбувається органічно. І це дуже класно. Прикиньте, ваші клієнти вас шукають самі. Вам просто потрібно правильно оформити ключові слова, все правильно зробити по вашим публікаціям, вашим товарам, оформленню, упаковку, офер, там, ціноутворення, контент, і вас просто шукають і купують. Це просто неймовірно. І коли я почав навчатися тому, щоб виходити на міжнародний ринок, одразу отримав своє перше замовлення, оптове замовлення на костюми. Це було, здається, близько 150-200 костюмів. Тоді ще не так дорого я почав продавати, але вже було дуже цікаво. Це ми зараз вже можемо нову колекцію продавати за $340. І знаєте, що класно? Коли ти дуже довго працюєш і не маєш результату, а тут ти робиш одне замовлення і купуєш собі першу свою в житті автівку. Ось у мене була ось ця червоненький гольф класний, 97-го року, правда, але це було неймовірні відчуття і дуже класно, коли це все відбувається всього з одного замовлення. Після цього я постійно почав вчитися, розвиватися, вкладати свої знання, тому що я особисто розумію, що якщо ми чогось не маємо, значить ми чогось не знаємо. І хто володіє інформацією, той володіє світом. Просто якщо ви можете, знаєте, от як у мене з Etsy відбулося, я просто цього не знав, дізнався і такий: вау, а що так може бути? І ось це дуже класно. Тому я зараз постійно навчаюся і вже взагалом витратив в свій мозок, в те, щоб, ну, інвестуючи в себе, в свої знання, більше 1 мільйона гривень. Ну і звісно, що ці знання транслюю на своїх студентів, в своїх продуктах і в своїх проектах, які є у мене. Найкрутіше, що ці всі знання, вони приносять неймовірні ікси. Тобто ти починаєш, особисто я зіграв власне весілля, там почали подорожувати з дружиною. Зараз вже куплена тройка, моя мрія з салону BMW тройка, прямо з салону новенька, класно. Ти можеш дозволяти собі все, що потрібно. Моя дружину відправляю декілька разів на рік відпочивати, то в Італію, то в Париж, різні-різні варіації, подарунки батькам. І в цілому я відчуваю себе фінансово свободним, тобто можу дозволяти собі те, що я хочу. Навіть зараз, знаєте, дуже важливий етап, тому що я зовсім скоро стану батьком, і я розумію, що я зможу дозволити своїй дитині все те, що десь, можливо, не було у мене в моєму дитинстві, і що у нас не буде питань на рахунок фінансів. Для мене це дуже важливо. І за 10 років мого досвіду, тернистого шляху, тому що дуже багато чого не виходило, я з впевненістю можу сказати, що e-commerce – це найкрутіший тренд, це онлайн-продажі, які будуть існувати, і ця ніша тільки зростає і масштабується. А найкращий і найлегший, навіть найшвидший спосіб зайти в цю нішу в e-commerce – це почати продавати на міжнародному маркетплейсі Etsy, тому що вам навіть не потрібні якісь величезні вкладення для старту. Дуже вам раджу не витрачати, як я, 5 років на товарку в Україні, а одразу піти на міжнародний ринок, тому що ви будете мати зовсім інші можливості і інші результати при тих самих діях.
Давайте підсумуємо те, що стосується саме міжнародного e-commerce. Зовсім інша купівельна спроможність, тобто вони готові витрачати значно більше грошей. Кількість населення, тобто скільки купує на Etsy, 95 мільйонів офіційно зареєстрованих користувачів на маркетплейсі Etsy. Далі, легкий поріг входу, тобто вам навіть для старту не потрібно відкривати ФОП, всього потрібно мати паспорт, банківський рахунок, відкриваємо, тобто це все можна організувати протягом 15 хвилин, і у вас вже буде готовий відкритий онлайн-магазин. Можна почати практично з будь-якої точки світу, тобто вам потрібен тільки інтернет і бажано ноутбук для зручності і швидкості користування. Повна оплата відразу, тобто це дуже важливо, тобто немає наложених платежів, можуть відмовитись, не відмовитися, ця вся історія, дуже лаконічні і лояльні клієнти, які повністю сплачують гроші, вам вони зараховуються на баланс магазину, і потім ви робите відправку вашому клієнту. Які можливості ми отримуємо? Можливість стартувати навіть без досвіду. Особисто, коли я починав, не було таких якихось інструментів, фішок, мені прийшлося все це робити через власний досвід. На це я витратив 10 років. Зараз у вас є можливість все це отримати, які інструменти, які дії саме виконувати, щоб отримувати швидкі результати. І результатом, як ви бачите, є десятки, сотні студентів, які пройшли цей шлях і отримали, і мають вже круті заробітки. Швидко почати заробляти і масштабуватися, не вкладаючи в товар, не вкладаючи в рекламу, тобто модель, ідеальна модель роботи дропшипінг, коли ви берете контент і виставляєте у себе на онлайн-магазинах. Давайте далі розберемо питання, які найчастіше мені приходять в Дірект, тому що вони можуть бути цінними і цікавими. І по-любому вони у вас зараз в голові десь виникли. За який час можна дійти до першого доходу, до перших продажів? Дивіться, взагалі це все індивідуально, залежить від того, яку кількість дій ви виконуєте. Хтось витрачає на це там, може, годину, да? Хтось робить повністю, сидить 24/7 робить. То хтось виставив 3 товари, хтось виставив 100 товарів. Тобто це все індивідуально, ну, звісно, залежить від ніші, від того, яка боль, попали, не попали офером і так далі. Але якщо взяти в середньому, ми зазвичай, мої студенти протягом перших 2-3 тижнів отримують свої перші замовлення. За другий місяць виходить на тисячу-дві тисячі доларів. Хоча є приклади, коли студенти за 2 місяці, за 2-3 місяці навчання виходять в 5, в 7, 8,5 тисяч доларів. Ось, якщо взяти в середньому, то перші от 3 місяці це 2-4 тисячі доларів, далі 6 місяців це може бути 5 тисяч доларів і близько року це вже може бути 10 тисяч доларів. В залежності від ситуації, але в середньому виходить ось так. І це ж тільки Marketplace Etsy. Далі ви можете йти масштабуватися через Shopify, далі ми можемо створювати декілька магазинів, напрямків.
Підключати цифрові товари і так далі. Там дуже багато, прикиньте, є цифрові товари, в яких можна продавати просто картинку, і за це вам будуть приходити гроші. Але це вже окрема тематика, ми зараз сюди не будемо залазити. І ці всі цифри можна робити з мінімальними вкладеннями. Просто вдумайтесь, навіть поріг в Україні, здається, тут менше ці цифри, тут менше ціни і менша купівельна спроможність. Поріг в Україні значно більше в нішу онлайн-продажів. Тобто нам для маркетплейсу Etsy потрібна реєстрація $15, публікація одного товару всього 24 центи. Ви публікуєте 100 товарів, це $24. 24 плюс 15 – це $39. Ну, давайте ще $11 візьмемо на якісь додаткові витрати. Тобто потрібно для старту всього до $50. І ви вже маєте онлайн-магазин на міжнародному ринку з заробітком в доларах. І то, насправді, це завищена сума, тому що в більшості випадків, публікуючи всього не 100 товарів, а публікуючи всього 20-30 товарів, мої студенти вже отримують свої перші продажі і починають реінвестувати ці гроші далі в розвиток і масштабування своїх магазинів. Найважливіше, що вам потрібно, це ваше бажання, доступ до інтернету і ваш час. Ну і зрозуміло, методологія, яку я особисто даю, той продукт для того, щоб розуміти, а які дії потрібно робити, щоб виходити в такі результати і почати заробляти 1-3 тисячі доларів в місяць. Наступне питання часто в Дірект: а скільки потрібно часу витрачати на цей бізнес? Ну, зрозуміло, що чим більше будете витрачати, тим більше буде результату, тим більше буде дій, які є. Але 90% моїх студентів – це люди, які десь працюють. Тобто у них є робота, вони приходять в 5-6 годин вечора, у них є всього 2-3 години на день, щоб займатися лістингами, займатися своїм магазином і якось вести до результату. І цього може бути достатньо. Зрозуміло, що десь на старті потрібно трошки більше, але вам буде достатньо 2-3 годин. Чому достатньо? Тому що коли ми даємо вам дії і знання, які саме потрібно робити для того, щоб привести до результату. Не все підряд, да, не весь цей можна глянути там десь щось в Ютубі, як що робити, але це ж буде величезна кількість інформації, але ми даємо ті 10% інформації, які будуть вести вас до 90% успіху. І дуже класна тут історія, що фактично вам не потрібно якось там по графіку виходити в сторіс або їздити в офіс, тобто ви можете робити і займатися своїм онлайн-магазином тоді, коли вам зручно. Тобто самі собі підлаштовуючи графік, локацію, де знаходитесь, то в кафе, то біля басейну, то на пляжі і так далі. Наступне питання, чи потрібна англійська мова для ведення цього бізнесу? Дивіться, не потрібно. Можна використовувати перекладачі, ChatGPT, цього достатньо. У мене дуже багато прикладів, які є з неповним нерозумінням англійської мови. Наприклад, з кейс Світлана, вона вже Певному віці і взагалі не знає англійську мову. Тобто London is the capital of Great Britain для неї це фраза, яка, знаєте, дуже-дуже навіть складна. І цього, ну, нічого страшного. Звісно, що якщо ви знаєте англійську мову, вам буде легше, але це не є обов'язково. Тобто це не є бар'єром того, що виходити чи не виходити на міжнародний ринок. І Світлана вже за 45 днів, просто використовуючи чат GPT, з початку навчання вийшла на 2300 доларів чистими. Ось вам приклад конкретний, практичний. У неї є оптові замовлення на 1600 доларів і далі, далі розвивається і має ще більше і більше замовлень. Чи є прив'язка до місця? Насправді, я і мої учні, ми всі працюємо по системі дропшипінг. І це вам дають контент, за вас можуть робити відправки ваші постачальники, і ви можете знаходитись будь-де. Ви можете знаходитися в будь-якій точці світу, за кордоном, подорожувати, переїжджати з місця на місце, і при цьому ваша справа і ваш заробіток взагалі не буде змінюватись. Наступне. Я не маю товару і не знаю, як знаходити постачальників. Насправді, на своєму навчанні я прям детально розбираю цю історію, тому що це є певна біль для початківців і новачків. Тобто вони мають бажання, але не розуміють, які товари продавати. Тому у нас є і база постачальників, у нас є величезна кількість інструментів, як що шукати, з конкретними практичними уроками, є база партнерів, дроп-виробників, тобто коли ви можете робити унікальні товари прямо від виробництва, і все це є ось таким фундаментом для того, щоб ви точно і легко закрили це питання. Ви просто вдумайтесь, у нас навіть є скрипт розмови з постачальником. Тобто ми вам даємо питання і варіанти відповіді, які можуть бути. Ви просто їх дивитеся, і навіть приклад телефонного дзвінку постачальнику. Тобто як з ним комунікувати для того, щоб просто ви не боялися і вам було зрозуміло, що і як, де робити з вашим постачальником. Ще одне часте запитання: чи потрібні якісь навички для старту? Абсолютно ні. Тобто ми навчаємо, програма налаштована настільки, що повністю з нуля, якщо ви взагалі не маєте досвіду в якихось сферах, в бізнесу і так далі, і не маєте ніякого фундаменту, щоб вам було зрозуміло. Тобто розбираємо все повністю від А до Я. Важливо, щоб у вас хоча б була якась базовий рівень користування ноутбуком і все. Тобто все інше ми зможемо вам підтримати, надати, тому у нас настільки така детальна методологія нашого продукту. Якщо ви хочете так само навчитися заробляти і використати весь мій 10-річний досвід e-commerce, ми спеціально створили продукт, програму, яка дозволяє вже сотням моїх студентів заробляти тисячі доларів в місяць онлайн, в доларах, без якихось класних і суперських вкладень. Завдяки цій програмі тобі не потрібно буде боятися чи якось щось самому вигадувати. Ми будемо вирішувати і допомагати тобі з усіма етапами, з оформленням магазину, з підбором ніші товару, з комунікацією з постачальником. Тобто у нас настільки детальна методологія, де ми на кожному кроці тебе підтримуємо і допомагаємо, щоб ти швидше отримав бажані результати. На навчанні буде більше 70 уроків.
Це короткі уроки, де є конкретна інформація, що потрібно робити. Просто береш, відкриваєш, повторюєш і отримуєш бажане. Є групові зідзвони, є куратори, бізнес-наставники, офлайн зустріч зі мною, де ми з вами проводимо мастермайнд в форматі розборів. У нас є формат ком'юніті, де ми навіть розбираємо спорт і хобі, тому що стан дуже важливий. Є нетворкінг, знайомства і купа-купа усього. Найважливіше, ви повністю розберетеся, як працює ринок e-кому, що саме таке Etsy, по молекулам і будете повністю крутими спеціалістами в цьому напрямку, навчитеся шукати і працювати з постачальниками, оберете ту нішу і ті товари, які будуть продаватися за кордон, запустите свій онлайн-магазин і почнете стабільно отримувати заробіток в доларах без прив'язки до локації. Ну і звісно, щоб ви відчували безпечно, я потурбувався і зробив гарантію результату на навчанні, щоб ви спокійно проходили навчання, не відволікалися, фокусувалися саме на тих діях, які ведуть до результату. Насправді, за моїм навчанням, за нашим продуктом стоїть не тільки я і мій 10-річний досвід. Це велика команда, яка працює над тим, щоб ви швидко отримали результати. Прикиньте, у нас є навіть мотивація у команди, щоб ви від перших продажів вони отримали бонуси, від ваших результатів кейсів отримали ще додаткові фінансові бонуси. Тому я, моя команда, ми всі, і ви в тому числі, якщо маєте бажання, всі залучені в те, щоб ви отримали круті результати. Ще дуже важливо, що ми формуємо саме фундаментальне бізнес-навчання і про мислення, і про енергію, і ви повністю перевертаєте світ свій в голові, як це може бути. Ми настільки продумуємо кожен крок і взаємодії з нашими студентами, щоб ви після навчання могли далі займатися з цими справами, збільшувати свої результати, масштабуватися і, звісно, ставати крутими кейсами. Ці знання фундаментально допоможуть тобі вийти в зовсім інший рівень і відчути інше життя. Звісно, виконати свої бажання, мрії і бути більш щасливою людиною. Все це і багато корисної інформації ти, звісно, можеш отримати на моєму навчанню. Якщо тобі цікава тема онлайн-продажів, заробітку в доларах з мінімальними вкладеннями, повністю змінити своє життя і отримати ось цей крутезний 10-річний досвід, вийти в круті результати, стати класним кейсом, ти можеш долучитися до нашого навчання, заповнюй коротку анкету в описі під цим відео, і після зв'яжеться моя команда, презентує програму і тарифи навчання і, звісно, підбере для тебе найкращий варіант. Тому швидше тисни на посилання і, звісно, до зустрічі!